Вітаю! В українських Карпатах є щонайменше два населених пункти, котрі розташовані справді далеко від найближчої цивілізації. Обидва в Чернівецькій області. Сарата – краса в глушині Карпат. Сьогодні це маленький хутір біля україно-румунського кордону, згідно мапи Google, за 14,5 кілометрів розбитою дорогою до найближчого села Нижній Яловець. До села Шепіт, саме до нього адміністративно належить Сарата, попри україно-румунський кордон 20 кілометрів бездоріжжя. Сарату заснували в першій половині 19 століття. Назва Сарата румунського походження і означає «сіль». В той час поблизу були джерела води, які мали високий вміст солі. Свого часу Сарата була важливим центром лісозаготівлі. На одноіменній річці, що протікає центром села, колись було споруджено кляузу, дерев'яну греблю, що використовувалась для сплаву лісу. В 1946 році Сарату перейменували в Солонцівку. Ця назва згадувалася до 1960 року, коли населеному пункту повернули історичну назву. В 1947 році в селі відкрили початкову школу, незабаром промисловий магазин. Також тут був фельдшерсько-акушерський пункт, клуб, їдальня, гуртожитки. Населення становило до 200 людей. Поблизу Сарати розвідали родовище мармуру, одне з найбільших у Європі. В селі народилися брати Прилипчани – Спиридон, Кирило та Лука, унікальні віртуози гри на скрипці. Вони виступали в різних куточках колишнього Радянського Союзу. У 2016 році в Сараті побувала народна артистка України, співачка Руслана Лижичко. В південній частині Сарати розташована дерев'яна церква Різдва Святого Івана Хрестителя, збудована, ймовірно, у 19 столітті. Церква діюча, правда кажуть, що богослужіння в ній проводять тільки раз на рік. В центрі Сарати, середня висота розташування якої 1182 метри над рівнем моря, в наш час на місці старої кляузи споруджено міні-ГЕС, внаслідок чого утворилось водосховище, схоже на гірське озеро. Це водосховище в сумі з розлогими альпійськими луками села Сарата нагадує Швейцарію. В селі присутнє покриття мобільним зв'язком. Станом на 2018 рік у Сараті було лише 8 хат, у яких жили люди. Будівлі тут розкидані одна від іншої на кількасот метрів. Більшість людей взимку в Сараті не живе, а перебирається до інших населених пунктів. Кілька дітей, які мають батьків у селі, більше часу проводять поза його межами, навчаючись у школі-інтернаті. У 2018 році на все село був один лише 18-річний парубок на ім'я Максим. І водночас жодної дівчини. Землі удосталь, але вона не особливо родюча. Плодових дерев у Сараті немає. Оскільки пасовища тут великі, є змога тримати по 3-5 корів, тому худоби в Сараті більше, ніж людей.
Місцеві корови самі собі йдуть на пасовище і самі ж повертаються. Молока дають не так багато, але це не дуже важливо, адже продавати його все одно немає кому. Отже, практично все молоко родина використовує для власних потреб. Хліб печуть удома, а коли є потреба в олії чи борошні, то домовляються з тим, хто привезе. Дорога до найближчого магазину і назад у місцевих займає цілий день. Як тяглову силу використовують гуцульського коня, витривалу універсальну тварину, яка століттями допомагає мешканцям гір. Якщо ви хочете втекти від цивілізації до справді віддаленого поселення в Карпатах, Сарата буде як варіант. Фальків – вижити в диких Карпатах. Поблизу державного кордону з Румунією малесеньке поселення серед безмежних лісів, до котрого єдиною дорогою від найближчого села Долішній Шепіт, згідно мапи Google, 13,5 кілометрів. Фальків можна назвати справжнім гірським раєм, чисте повітря, ліси, джерельна вода. От тільки дістатися до села, що на висоті майже 800 метрів над рівнем моря, непросто. У погожі дні ґрунтовою нерівною дорогою може проїхати хіба що УАЗ. У дощ та хуртовину ані до села, ані звідти не дістатися, хоча за 2,5 кілометри від Фалькова далі в гори розташований одноіменний відділ Прикордонної служби України. Постійно у Фалькові живуть лише декілька родин. Улітку сюди приїжджають тимчасові мешканці, так звані дачники, а також працюють лісоруби і лісники. А взимку стає так тихо, наче опиняєшся на краю світу. Раніше у Фалькові було понад 3000 чоловік, розповідає 80-річний Олександр Лазор, єдиний старожил. Біля села проходила вузькоколійка, якою до берегомета возили ліс, та нині лише місце зосталося, де вона пролягала. Я з 1955 року тут ліс валив. Тільки на лісопункті тоді працювало понад 1000 людей. У селі все було для робітників – і магазин, і пекарня, і їдальня. Хліб у Фалькові пекли найсмачніший. Тепер нічого нема, усе знищили. У нас були великий клуб, школа, навіть пологовий будинок, каже Марія Бухінська, колишня жителька села. Сьогодні все завалено. Навіть церкви та цвинтаря у селі немає. Аби поховати померлого, треба його вести аж до Долішнього Шепоту. Люди з Фалькова пішли, не змогли витримати того, що нема світла, нема доріг, нема нікому до нас діла. Про проблему з електропостачанням тут говорять найбільше. Вечоріє в горах рано, і щойно сонце ховається за гори, у хатах світять свічки.
Дуже рідко, раз на 3-4 дні, вмикають генератор, аби переглянути новини. Раніше світло у нас було, лісництво запускало дизель, який працював від 6 ранку до обіду, а потім від 5 до 8 години вечора. А тепер пального ніхто не дає. Нині ми маємо свій двигун, та він бере чимало солярки – 1,5 літри за 3 години. Тому економимо, розповідає Павло, житель Фалькова. Найближча крамниця у Долішньому Шепоті. Запрягаю коні та їду. Десь 3 години в один бік, а потім стільки ж назад. Пішки не варто навіть пробувати йти, бо й за день не вернешся. Останнє весілля у Фалькові справили понад 8 років тому. Тепер нема кому тут одружуватись, зітхає Олександр Лазор. Молодь перша переїхала до міст та великих сіл, де є цивілізація. У нас не народжуються діти, нема хрестин. Зрештою, молоді в селі займатися нічим. Ані розваг, ані спілкування з однолітками. Улітку є робота у полі, лісі, а взимку хоч вовком вий. Навіть мобільні телефони не ловлять. Зв'язок є лише на одній горі. Аби подзвонити, усі люди туди ходять. Сергій пригадує, що його з братом раз на тиждень відвозили до школи-інтернату, а у вихідні забирали додому. Нині він готується до зими, рубає дрова. Продукти закуповуємо раз на тиждень, а от за хлібом до Долішнього Шепота раз на 3 дні доводиться їздити, каже далі Сергій. Холодильника в жодній хаті нема. Навіщо він, коли без світла живемо? Продукти та свіжо зготовані страви тримаємо у пивницях. Попри спартанські умови життя, люди у Фалькові кажуть, що працювати на землі звикли, тож із голоду не пропадуть. От коли б ще світло постійно було. А ви б хотіли поселитися в такі місця назавжди? Будь ласка, поставте вподобайку під відео, а також поділіться ним у соцмережах.